Гляньте, який у нас ливень. Ой, аж, аж сиве он. Аж сиве отам, де сусідський хлів. Да, поливаються рослинки, грядочки мої, квіточки. Дуже добре, дощу нам потрібно. І грім. <laughs> Все, відключаюся. І ось через п'ятнадцять хвилин зразу сонце після зливи. Ну це ж це, це краса, це краса, диво і, ну, а повітря таке, не можна надихатися. Ой, класно. Що ж, працюймо далі.